Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят сім тисяч шістдесят особин за добу вісімсот тридцять і поранено один мільйон сто шістдесят одна тисяча сто вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста дев'яносто, танків шість тисяч триста тридцять одна одиниця за добу дев'ять. Бойових броньованих машин одинадцять тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці за добу дев'ятнадцять, артилерійських систем дев'ять тисяч двісті сімдесят чотири одиниці за добу сорок шість, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу два, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три одиниці, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сто сорок шість одиниць за добу п'ять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок сім одиниць, кораблів катерів двадцять чотири одиниці за добу одна, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч триста шістнадцять одиниць за добу сорок дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча чотириста сімдесят одиниць за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!